Друзі! Та сьогодні ви на каналі Top_Boom, та сьогодні ми будемо грати в Squad Busters. Як ви знаєте, від Supercell давно вийшла нова гра, та вона називається Squad Busters, та я її почав грати, я е, тут трішечки підкачався, та зараз я вам покажу, як в неї грати. Е, почекайте, зараз е, куплю білетик на сундук. Ось. Зараз. Е, і зараз я вам покажу, як грати. В мене. Е, щось, зараз почекайте. В мене є Варвар, Гоблин, Грех, Кольт. Кстати, в- він на тре, на, він на супері. Ель Прімо, куриця, е, вона також на третьому. Та ще в мене є на неї скін та мега боєць. Та дуже багато чого, ціка... чого цікавого. Зараз я вам покажу, як грати. Друзі, мені ця гра. Друзі, мені ця гра е, дуже зайшла. Угу. Бандитка. Так, дуже добре. Та потім я, можливо, запишу ролик по Brawl Stars, я там теж трішечки підкачався. Я скажу, ця гра дуже класна. І та все. Та все. Так. Допомагай, допомагай, допомагай. Мінус один. Все, він, він втік. Мені тут дуже подобається Варвара та Мевіс. Вони в мене є, якщо що. Та ще один раз мені попався мегабієць на мегастарті Кіцуне, е- як там його? Відьма з, з Clash of Clans.
Так, так, допоможіть мені. Фух. Блін, у мене тільки одна монетка, але я зараз трішечки зроблю. Ось на чому я добуваю опит весь. Зараз я хочу здобути Грега, щоб робити дерева і получати геми. З ультою просто. Ні, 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 Ель Тігро. Офігезно. Я не очікував такого. Та зараз я його просто. І вибрався із плюща. Безкоштовний? Ні. Ну зараз. Ось гемчики сюди. Безкоштовний. Dynamike Song Tutorial. Турель Джесі.
Final stretch.
Final Stretch сюди. Чи нас? Не, треба якомога швидко е, здобути геми. Ні, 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 ні. Сюди, сюди. Все. Промахнувся. Ні. Сюди. Все, в мене просто сто один гем. Тупо. Тупо. Ні, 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 ні. Отстаньте! Відстаньте! Боже, боже мій, боже мій, боже мій. Мене вбили, але ця гра серйозно дуже прикольна. Я дуже рекомендую вам в неї пограти. То ще в неї є мегаящики, я їх так назвав. І великий обичний. Так, що це в нас? Епічні ключі. Добре. Зараз я хочу обновити квест. Серйозно?
Фух, ну хоч це. Та якщо хо, е, хтось хоче мене додати в друзі, то ось мій I D, запоминайте. Та дякую за перегляд, всі, е, дякую за перегляд, всім до побачення. Е, до наступного ролику. Всім дякую.